У США проходять президентські вибори і п'ятого листопада оголосять результати. Передбачити, хто переможе, неможливо, але здоровий глузд уже точно програв.
Enough was enough!
За опитуваннями, шанси в обох кандидатів абсолютно однакові у межах статистичної похибки. А завдяки хитрій виборчій системі головний бій іде за так звані хиткі штати, де вирішальними можуть стати кілька тисяч голосів. Як воно усвідомлювати, що твоє особисте майбутнє, а може навіть життя, залежить від хиткого настрою звичайного бухгалтера із Пенсильванії?
They made a, a, a fake tornado.
Уряд зробив штучне торнадо. Вони підклали цей ураган, вони маніпулюють погодою.
Yeah, they planted whatever they do. They put the weather. Exactly.
Раніше Богу доводилось самотужки карати людство потопами, але тепер він зрозумів, що краще послати нам вибори в США. Ах, Сполучені Штати Америки, земля свободи, країна можливостей з розвиненими демократичними інституціями, які працюють вже понад двісті тридцять років. Що ж пішло не так?
Ми нація в занепаді, в дуже, дуже серйозному занепаді.
Давайте подивимось, як проходила передвиборча кампанія в Штатах, і спробуємо не втратити надію, що після п'ятого листопада якось воно буде. Це вже треті поспіль президентські вибори з кандидатом Дональдом Трампом. Отже, ми маємо справу з трилогією. А Голлівуд нас навчив, що третя частина трилогії завжди має бути найпомпезнішою і найбожевільнішою. Цього року американці здуріли остаточно. Попайка несеться така, що не придумали б навіть сценаристи «Слуги народу».
Wow, look at it. Look at those beautiful swastikas. There we go. White power. Hail Trump.
Американці бачили таке, що нам, українцям, і не снилось. Бачили замах на вбивство Трампа і його закривавлене вухо, яке підозріло швидко загоїлось. Бачили республіканців, які на знак підтримки причепили собі на вуха міні-підгузки. Бачили, як Байден і Трамп всерйоз обговорювали на дебатах, хто з них краще грає в гольф. Бачили, як американці всерйоз обговорювали у Твіттері, чи справді напарник Трампа Джей Ді Венс займався сексом з диваном і чи не народилися у них президентські крісла. Бачили, зрештою, сенсаційну заміну демократичного кандидата вперше в історії. І це все новини тільки за червень-липень. Це вони ще навіть не розігнались.
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets of the people that live there.
Камала Гарріс справді зробила вибори цікавішими та енергійнішими, але й градус попайки зріс пропорційно. Перше, що зробила команда Камали, це кинулась пиляти тіктоки.
You think you just fell out of a coconut tree?
Молодіжно! Одним з головних аргументів Трампа проти Байдена був той факт, що чинному президенту вісімдесят один рік, і він уже просто застарий для такої відповідальної посади, спостереження, з яким важко посперечатися. Але тепер, коли Байден самоусунувся, всі зненацька помітили, що Трамп, якому сімдесят вісім років, теж старий і втомлений, і трішки маразматичний.
Виснаженість Трампа стала очевидною, коли його мікрофон відключився на десятій хвилині промови, і він мовчки бродив сценою хвилин двадцять.
Bizarrely wander the stage for nearly twenty minutes.
Ще дивніший випадок, коли він зупинив розмову з губернаторкою, і наступні сорок хвилин всі просто слухали музику.
forty minutes.
Промови Трампа стали відверто плутаними. Наприклад, нещодавно на мітингу він зненацька почав говорити про пісюн свого знайомого гравця в гольф і не міг зупинитися кілька хвилин.
Коли він приймав душ з іншими гравцями, вони сказали: «Боже мій, в це важко повірити. Ха-ха, я мав це сказати».
Але давайте послухаємо обидві сторони. Демократи теж продукують кринж-контент у промислових масштабах. Щоправда, це не той сюрреалістично-психоделічний кринж, який видають республіканці, а такий звичайний, навіть старомодний кринж.
Do you know them? No. But in the club, we all fam. What? In the club, we all fam.
Це ар енд бі виконавець Ашер змусив віце-президентку погратися в TikTok з ліпсінком. Чиназис, рофл, бред. А взагалі Камалу Гарріс підтримало дуже багато музикантів, акторів та інших знаменитостей.
Я тут не як знаменитість, не як політикиня, а як матір. Здавайте сміття на переробку, голосуйте за Камалу.
Бачили, як він танцює? Виглядає так, ніби він дрочить жирафам.
Як бачите, політика в США офіційно закінчилася. Залишився лише безкінечний потік контенту, який нагадує чи то сон під час гарячки, чи то галюцинації штучного інтелекту. Чат джі пі ті, згенеруй Обаму, який читає реп з пісні Емінема.
I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting.
Знаменитостей в таборі Трампа не дуже багато. Хіба що Халк Хоган, Кід Рок та Дмитро Корчинський. Ну і, звісно, людина кринж власною персоною.
U S A! U S A!
Крім Ілона Маска, в екс-президента є ще один дуже серйозний козир – поплавлені євангелісти-фанатики.
Боже милостивий, благослови президента Трампа, збережи його життя і нехай жодна зброя йому не нашкодить.
Євангелісти – це дуже серйозна електоральна група. Вони можуть намолити багато голосів. Але і в Камали з'явилися несподівані фанатики. Субкультура Джагало – це молодь середнього заходу, об'єднана на ґрунті злиднів, дешевих наркотиків, клоунського гриму і музики дуету Insane Clown Posse.
Аборти – це важливо, це для жінок. Не можна контролювати жіноче тіло. Ми не хочемо постійно народжувати цих йобаних дітей.
Я хочу, щоб Камала перемогла, бо вона демократка, а я люблю свою маму.
Також у табір Камали перебігло багато переляканих республіканців, а до Трампа кілька екзотичних демократів. Наприклад, Трампа підтримав Роберт Кеннеді-молодший, племінник того самого Кеннеді. Він відомий двома історіями. По-перше, в його мозку знайшли черв'яка. Черв'як, на жаль, загинув. По-друге, кілька років тому Кеннеді-молодший викинув у центральному парку Нью-Йорка труп ведмежати. Розумієте, він хотів зняти з нього шкіру, але не встиг, бо поспішав на літак. Цікаво, що ця чудова людина думає про російсько-українську війну.
Путін зробив жест доброї волі і відвів війська, але ми послали в Київ Бориса Джонсона, який знищив мирну угоду. Мабуть, ми не хочемо миру.
Звісно, політичними маргіналами вибори не виграють. Боротьба йде за звичайного маленького американця, який отримує маленьку зарплату в маленькому Макдональдсі. За індексом Макдональдса раніше лідирувала Гарріс, яка колись в юності попрацювала п'ять хвилин за фритюром. Але нещодавно Трамп теж постояв біля фритюру, тому шанси знову зрівнялися.
Вона ніколи не працювала в Макдональдсі. Іншими словами, Камала набрехала.
Це ще один передвиборчий контент, який не відрізнити від фантазії штучного інтелекту. Буквально через два дні після візиту Трампа в Макдональдс з'явилися новини про кишкову паличку в Роял Чізах, якими отруїлося щонайменше сімдесят п'ять американців в десяти штатах. Наголошуємо, ці події ніяк не пов'язані, а Джей Ді Венс не займався сексом з диваном.
Шалені суперфани Трампа займають місця в черзі за кілька днів до події, ночуючи в палатках і автомобілях, щоб точно зайняти перший ряд на мітингу.
Я забула шапку, тому в мене рушник на голові.
Трампа визнали винним в кількох кримінальних справах. Тисячу разів ловили на брехні. Він образив своєю чорноротістю всі можливі демографічні групи. Але ніщо не може похитнути його рейтинг, тому що суперфанам все подобається.
Майк відвідує уже п'ятдесят третю подію Трампа.
Mike just attended his eighty-third Trump event, and though he lives paycheck to paycheck, says he spent thousands of dollars to make this lifestyle possible.
Він живе від зарплати до зарплати, але витрачає тисячі доларів, щоб їздити на всі мітинги.
Вочевидь, саме ці люди купують весь той різноманітний мага-мерч, який вивалює Трамп. Його численні онлайн-магазини – це ніби Аврора для реднеків. Червоні мага-кепки – це вже пройдений етап. Настав час золотих мага-кросівок.
That's the real deal. That's the real deal.
Кросівки коштують чотириста доларів. Можна ще придбати парфуми із запахом замаху на Трампа – триста доларів і знижка п'ятдесят відсотків на другий флакон. Біблія з автографом Трампа обійдеться в тисячу доларів. А для заможних виборців пропонують лімітовані золоті годинники за сто тисяч. А також, звісно, ен еф ті. Пам'ятаєте ен еф ті?
п'ятдесят нових колекційних цифрових карток.
fifty all-new stunning digital trading cards.
Вони неймовірні.
It's really something.
На них показано, як я танцюю і навіть тримаю в руках біткоін.
These cards show me dancing and even me holding some bitcoins.
Браслети дружби з офіційного магазину Гарріс виглядають на цьому фоні відверто нуднувато. Добре, що є неофіційний мерч. Окрема категорія покупок – вуличні знаки та інші декорації. Американці активно прикрашають будинки символікою своїх кандидатів. І від цього ще більше здається, що це не стільки політичний процес, скільки просто ще один Геловін.
There's no need to feel down, I said.
Пам'ятаєте, як раніше нам здавалося, що в Штатах, на відміну від України, справжня розвинена демократія? Мовляв, от у нас в політиці то крадії шапок, то телевізійні коміки, то взагалі, прости господи, Юлія Тимошенко. А у них серйозні дорослі люди займаються серйозним політичним процесом. Як бачите, українська політика просто випереджала час. Зараз уже навіть дебати на стадіоні не виглядають дивним в порівнянні з цим. Боже, бережи Америку і Україну теж бережи, бо хто б не переміг, нам потрібні їхні товсті ракети.
Телебачення Торонто та фонд Сергія Притули збирають кошти на десять комплексів купольних РЕБ, які захищають наших військових від ворожих дронів. Цього разу допомога полетить в тридцять восьму окрему бригаду морської піхоти, яка зараз воює на Покровському напрямку. Ціна за десять комплексів РЕБ – два мільйони триста сорок п'ять тисяч гривень. До речі, фонд Притули може закупити їх одразу ж, як тільки ми назбираємо кошти. Тому від того, як швидко закриється збір, залежить те, як швидко морські піхотинці отримають захист від ворожих дронів. Тож, десять гривень – це супер, сто гривень – просто вогонь, тисяча гривень – дай Боже здоров'я і сил поширити цей збір в своїх соцмережах. А ще у нас вийшло інтерв'ю з розвідником тридцять восьмої бригади. Гляньте, всі посилання залишимо під відео.